Це на мамі. В будь-якому місці можна заночувати.
Так, Христос.
Навіки.
Слава Ісусу Христу! Благословіть!
Народу є трохи на Анні чи немає? На Панагії?
Є. На Панахії, да, там зараз ідуть люди.
А, на панихі?
Ні, я питаю, чи є людей там на Панагії.
Слава Богу.
Багато, ні?
Ні, небагато.
Не багато?
Небагато. Гарної дороги. Дякую.
Питання закрите. Ай, Боже, дякую тобі, Господи, за силу, що вийшов сюди. Ой, Боже. О, ой, це. Ой, це. О.
Йдемо до дзвона. Ось туди.
А де? А, там?
Тата. Ось цей великий.
Дякую тобі, Боже.
Знизу за шнурочок.
Клас. А, клас. Фух.
Йдемо на краєвиди, дивіться, весь Афон видно.
І давай.
Аж до Іранополя.
О. А, отут фотку зробимо.
Зробимо, зробимо.
Я з прапором хочу.
2033 метри.
Ай, красота. А, ти що. А.
Це знов хмара от хоче нас накрити, але не виходить.
Там, бачиш, сонце файне світить сьогодні.
Та-та.
Там жара певна.
Острів Дасос видно оцей. А там вже далі Турція, але її не видно зараз. Що скажете?
Красота. Супер, емоції шикарні. Переповняють. І зробили цю місію для всіх наших героїв, які віддали своє життя заради нашої незалежності, заради нашої України. І сьогодні ми вийшли на цю вершину, Святу гору Афон, центр православ'я світу. Слава Україні!
Героям слава!